Побивжінку квітами, але вже й встиг вибачитися. Інцидент стався на Житомирщині. Чоловік у військовій формі купує квіти. Пані квіткарка ретельно обирає найкращі троянди. Чоловік оглядає букет, йому все подобається. А те, що відбувається далі на відео, шокує. Наступного дня він повертається з тим же букетом. Щось емоційно говорить і з сильним замахом руки б'є жінку квітами по обличчю. Жінка налякана, щось пояснює, немає кому її захистити, та віддає незнайомцю гроші за букет. Відео інциденту виклали в інтернет, щоб ідентифікувати людину у військовій формі. Цим чоловіком виявився підполковник Житомирського військового інституту імені Корольова Віктор Ратушнюк. Відео з вибаченням опублікували на сторінці навчального закладу у Фейсбук.
Я вибачаю вас.
Дякую. Дякую.
Син загинув, дружинка онкохвора. Ми раз 10 днів, раз в тиждень міняємо ці квіти. Після того, як дружина на ранок побачила, в якому воно стані, нерви здали, чесно скажу, я вибачаюсь перед всіма тими, хто задав якоїсь болі, можливо, але це важко, нерви здали. Вибачте. Звичайно, ходжу до психіатра. Ну, намагаюся все перенести, але
Молодой чоловік, я вас вибачаю. Я вас прошу, не поступайте так.
Також житомирська панянка не лишилася осторонь цієї ситуації та підтримала продавчиню. Жінки повинні отримати квіти, а не побої, написала авторка відео в своєму TikTok.